Саме весною, коли світить сонце і щебечуть пташки, квітують каштани, є невловиме бажання поїхати на природу і відпочити. Але не варто забувати, що весна – це пора не тільки краси і пахощів, а й пора активної діяльності паразитів, особливо це стосується кліщів.
Весна та літо являються порою активного відпочинку, а значить виїзду на дачу, природу, туристичних походів. Саме в цей період кліщі є найактивнішими, тому кожен відпочиваючий повинен пам'ятати, що робити, якщо вкусив кліщ. Всім відомо, що кліщі є переносниками найрізноманітніших захворювань, а саме кліщовий енцефаліт, бореліоз, конго-кримська лихоманка, ерліхіоз, туляремія та багато інших. Тому потрібно серйозно відноситися до кліщів. Кліщовий енцефаліт – небезпечне для життя захворювання, яке уражає головний та спинний мозок людини. Протікає сильною лихоманкою та вираженою інтоксикацією. Навіть у разі своєчасного лікування може залишити за собою стійкі неврологічні та психіатричні ураження. Кліщовий бореліоз в останні роки частіше зустрічається, ніж кліщовий енцефаліт. Захворювання характерне широкою симптоматикою, бувають приховані форми. Якщо вчасно не розпізнати та лабораторно не підтвердити діагноз, то відсутністю адекватної терапії може викликати перехід у хронічну форму, інвалідизацію та навіть смерть хворого.
Варто знати, що в спекотну погоду, а також на відкритих місцях, які прогріваються сонцем, кліщів зазвичай не буває. Лісовий кліщ вважає за краще обирати вологі тінисті ліси з багатим підліском і обширними заростями трави. Полювати вони воліють у похмуру погоду при температурі близько двадцяти градусів, особливо активні перед дощем. Пам'ятайте, що кліщі мешкають у лісах усіх типів – широколистових, хвойних та змішаних, звичних, часто оточуючих дачні ділянки. Жертву вони чекають у високій траві, вздовж стежок і просік, і переслідують її до трьох-п'яти метрів.
Верхній одяг повинен бути по можливості світлим, щільно прилягати до тіла. Обов'язково потрібно одягати головний убір. Після повернення додому ретельно оглянути одяг та шкіру. Перед виїздом на відпочинок слід також не забувати про використання спреїв, кремів, які в своєму складі містять хімічні репеленти, що відлякують кліщів. Можна змастити кліща рослинною олією. Це перешкодить надходженню повітря та кліщ самостійно відпаде. За допомогою пінцета, захопивши кліща під голову та повільно відкручувати за часовою стрілкою, тоді ви безперешкодно видалите кліща. Будьте на природі особливо уважними та обережними, тоді ваш відпочинок буде приємним та безпечним.